Короче, хтось приїхав. Ти хто?
Я хто? Ти лучше зніми, що ти вже не кучерявий, та постригти забув.
Та я от все. Все, я вже не кучерявий, да. Воск в Україні по-прежньому ще не дуже хорошої якості, але я вже не кучерявий. Так, все, ми тут знімаємо для вас сьогодні круте відео, тому що один чоловік продає, а хтось купляє. Так от Сергій продає, а я купляю. Сьогодні так, зараз підемо сюди колеса закинемо. Коротше, зараз вам будемо показувати.
Коротше,
Коротше, що тут говорити? <laughs>
навчу зараз, як правильно продавати. Постригти вже його постригли. Тепер ось дивись, іди сюди, іди сюди.
Кросовки заставили перезути.
Що тут написано? Читай. Ароматичні свічки у кашпо.
О.
Тепер об'ясняю назад. За цією свічкою рідко хто зайде. Якби ти отут написав ароматичні свічки в кашпо, піднімуть любого і в любого.
Я тобі скажу більше, оця
І все. І оці, отут тебе буде очередь стоїть, я тобі відповідаю.
свічка поїхала, куди там, в Велику Британію, на Etsy у нас є ще магазин.
Що поїхала дідушки, дай їй просто дай дідушки із бабушкою, хай підпалять, і все.
<laughs>
І потім прийде, буде сама крута реклама.
То їм треба маткове молочко їсти.
Ти. Та...
Або гомогенат.
І маткове молочко, а прикинь, що як із свічкою, те, що підніма любого і любе, <laughs> так що все буде пучком.
І навіть мерця. <laughs> Отак Сергій приїхав і зразу каже, так, Назар, тут дивись, тут.
Оце треба поміняти. Надпис оцю. Отут все, вона пахне, вона дійсно пахне, ну класно пахне.
Вона класно зроблено, так. Да.
Шоколадом все, ну
Ми їх самі робимо, то там ми не жаліємо туди всього, що треба. Все необхідно.
і все буде пучком.
Да. Що ти скажеш, як тобі тут нормально? Ну це знову ж таки, дивись, це тест-точка, тому що та точка, що в Шепетівці, вона в 2-3 рази більша.
Ні, звісно.
Там, ну, там до 50 квадратів і там набагато насиченіший асортимент, там для пасічників багато всього. Ну тут
Ну так, да, тут вощини Кулакова нема.
вообще немає. Ну тут можуть замовити, сюди я можу, типу, продавця купити. А так тут все під споживача заточено.
Звісно, все правильно.
Часто приходять
Баночки меду, бачите, маленькі, все як положено.
маленькі, да. А часом приходять люди, хочуть, кажуть, мені оцього меду тільки літру.
Ні, ну в мене ще менше є.
Ще менше? Та тут теж є маленькі.
Отакі, як зелена?
Такі?
О, да, це копія. Історія була, Яна заказала баночки, кажу, та я баночки заказала ще так дешево, кажу, ну молодець. Коротше, приходять баночки, йду на пошту, такий ящик відкриваю, а тут такий, ну коротше, це у нас як пробничок.
Ну, типа є тут. Тут цілі набори мають бути. Ну, може, нас їх всі порозацьокували, спробуй подивитися.
Ні, молодець. На цьому краю, де це Київ, Харківське шосе 19, один такий споживчий магазин.
І Харківське шосе 19, Мегасіті. Да, для споживача, чисто для споживача. І люди, ну, ходять.
А це спиртне?
Ні, на спиртного тут нема. От. Єдине, що. А ні, водний, і то водний екстракт прополісу.
Об'ясняю ще раз. Бутилочка спиртного Гемогенат трутневий, свічечка. І в тебе тут буде очередь стоять, я тобі кажу.
Ми обов'язково, коли купимо ліцензію, що ми все заведемо в правове поле і буде тут спиртно.
Я тобі. Та не знаєш, як береш оце, отут отак ставиш ящичку, прийшов, витягнув.
Я
І все, ну.
Разниця в бізнес-прийомах в 10 років.
І все.
Так що нормально.
І ще тут апаратик треба з кавою. Тут люди ходять часто, блін.
Апаратик з кавою тут є.
А, є? А,
Ми зараз тут будемо пити, чи підемо десь посидимо?
це без різниці.
У нас просто ще є посидіти. Коротше, підемо пити там, де кава з медом.
Ти поняв. Ти поняв.
Да, я понял.
Все.
Що я Насті кажу, що там треба коробки поставити, то вона оці коробки туди поставити треба.
Які коробки, я тобі кажу, надпись просто поміняй і все. І все буде пучком. А це те, що цей самому робить, да?
Самому робити, так. Да. Там все, там інструкція є всередині, вона написана чи з другої сторони.
Я бачу, листочок.
А, ні, ось тут вложено, да.
Листочок є.
Все чітко, там, типа, крок за кроком, детально, температури, типа, скільки грам, скільки всього, все прописано. Типа, ну, щоб чітко було. Кажеш, коротше, нормально, да?
І костюмчики, да?
Ну, да, тут висить, щоб люди бачили.
А, да, кстати, оце бачиш, я ще ж не щупав цей костюм. Сітка дійсно не така, як в усіх.
Ну,
Не, вона типа якась чи металева, ну не.
вона металізована.
Да, воно ну, нема таких масок, оце як у Назара, оце.
Ну, тут цю сітку ви не пропалите, ми палили вже, смалили її.
Маски і ці. Ні, ну, відчувається, що вона не така, як обично.
Ну це дитячий варіант, поняв? Там розстібаєш ці, і вона довше стає.
А, довше стає.
Це на виріст. Да.
Тоже, бачите, придумано як.
Це для дітей такі шиється. Є для дорослих, самі розумієте, теж ця вся тема є. Ткані різні і так далі. Як тобі вітринка, от коли йдеш, ти от підходив сюди, як кидається в очі?
Да. Ну, я ще тут нічого не бачив, то.
Ні, от ти як звідти йшов, ти ж звідти йшов.
Та я взагалі з села, ти що, за смітник вони з ким можуть кидатися, мені воно все дико.
<laughs>
Завели якимись шманцями, блін, кудись. Їдь, паркуйся, короче.
Запаркувався ж, все нормально.
Да. А це должно лежати чи должно стояти?
Систер, ти должно лежати чи стояти? Бо я не в темі це.
Це должно лежать.
Лежать, ну а мужики вже должно стояти, значить тут надпись.
<laughs>
І свічки роз'їдуться.
Я не шарю проблеми мужика. Я вирішую проблеми дівок.
От ми. Жінок, да.
Ні, тут не в тому проблема, тут маркетинговий ход треба зробити правильно.
Ну да, тут все правильно. Що, Сергій, ну магазин це круто, це все круто, але ми ж для людей щось там, я ж ставку спочатку кинув, що щось купляю, щось продаю. На яку чорта ти продаєш той бус? І на яку чорта я його купляю?
Не знаю, іди, щоб машину возити.
<laughs> Щоб машину возити.
А мені два буса це накладно.
В тебе їх два.
Да.
Тепер один. Тепер один, все. І що ти про свій бус скажеш? Ну, от так як ти, от, я ще не
Та що я? На базарі два дурака, один купляє, другий продає.
продаю.
<laughs> Да, не питають, не кажи.
Ну, я маю на увазі по практичності, ти ним робив, їздив, чи ти ним не робив?
Ну як не робив, вулики ж то возив. І в Харків возив.
Вулики не возив. Скільки залазив вуликів після тебе?
Вуликів, моїх вуликів всередину, по-моєму, 18 штук ставало.
18.
Да, без цього, як його, без корпусів. Ну, 300 і криша йде. Тільки ж ці дужки треба викинути, все ж треба викидати.
18. Ну, понятно, що це все позакривати. Ну так нормально. Коротше,
Продаємо молоду, а?
ну, тепер я цього буса вам буду показувати. Так що тепер ще одна машина на пасіку. Ну це конкретно вже на пасіку, бо та і їздити, і пасіка, а це вже конкретно на пасіку. Так що так, можна молодим пасічникам продавати і купляти. І все виходить хорошо. Головне, що машина може і хотіла б працювати не на пасічника, але <laughs>
Да, буде працювати.
буде працювати. Все, йдемо пити каву і там ще поговоримо.
Да.
Все, ми йдемо далі. Сьогодні я його вже забрав. Спочатку я йому скину трошки грошей, щоб він його вже нікому не віддав. Ну, а сьогодні я вже його остаточно забираю. Я тут з Богданом, який сидить, думає, що треба щось холодненьке попити. Богдан, можна таке холодне, ну і Аничка.
Гроші считаю.
Гроші считає, да. І цим колективом ми, коротше, будемо їхати сьогодні, значить, на цьому бусі. Ну, що я можу сказати? Ну, ми в Києві, якщо що, ми з Києва будемо їхати. Ну, понятно, ви бачили магазин. Ось Сергій бере, додає мед в каву.
Да.
Ну, і скільки стік стоїть?
10 гривень.
10 гривень. Скільки в стіку грам?
Сейчас скажу, 15, по-моєму.
15 грам.
Ні, 20, 20, 20, 20.
20. Тобто 50 копійок 1 грам. Тобто кілограм, 1000 грам, 500 гривень.
От вам і бізнес.
От вам і бізнес. Да, тобто, но на виході, да, там з завода, хто там його пофасував, воно сюди прийшло, там вже ж понятно, що не по 10, по гривень 6 воно сюди прийшло. Тобто, грубо кажучи, 300 гривень за кілограм меду йде з заводу. 300 гривень.
І купляють нас по 50.
В той час, коли цей завод вас купляє по 50-60. Так що майте на увазі, що все ж таки переробкою займатися вигідніше. Ну так, на відсотків 500.
Ну, тільки не забувайте ринок збуту. Збут, ринок. Збут і ринок.
А щоб його формувати, треба вести соціальні мережі. Да, Сергій?
Да.
<laughs>
І YouTube без всяких хейтерів. Я не знаю, як ти видержуєш їх.
Та спокійно. Поки вони мене хейтять, я вже другу машину купляю. Розумієш? Тобто, ну, історія така. Так що тут все дуже просто. Ти мені розмішав, ні?
Ні, ще не мішав.
Я теж розмішав.
Так ми ти ще ми тут кинув.
Ну, та я думаю, хватить, зараз попробуємо, може буде дуже солодкий. Тут Аничка просить камеру. Через то так, так що, колеги, бджільництво — це доволі рентабельна річ, якщо нею гарно займати, правильно займатися.
Конечно.
І от 24 роки покупка другої вже машини. За це можна і празднувати, я скажу.
Слабенько ми празднуємо, правда.
Та слухай, на алкоголем не можна машину обмивати.
Все, штрафи, які ти бачиш.
А, я щас тобі покажу, що на ній штрафів нема.
<laughs> Нема штрафів.
Да, поки доїдеш до Шепетівки, якщо буде, мені прийде.
А на тобі.
Я менеджер цей, а де? А, ось, ні, ось цей телефон.
Не факт, що десь на камеру не попадуся. <laughs>
Попадеся, я вже в Карпати їздив, попадався.
Отак воно і цей. Ну, значить, в дорозі я вам буду показувати трошки в роботі цей бус, вже як ми будемо їхати. Так, дивимося Opel.
Нема, бач, пусто.
Чисто.
Да, ось диви на Мерседесі. Опа, був штраф.
На Мерседесі вже є.
Ну вже оплачений все.
Все чітко. Так що, ну, штрафи за перевищення швидкості, да, там на 10 км, на 20, це в мене регулярна історія. Ну, типа, це не є велика біда, тому що ти нічого не вкрав, ти нікого не вбив, ти ніде правила не порушив, мама прийшла.
Ну вы быстро.
Да. Ти будеш? Ти будеш?
И ще. Не, не очень.
Точно?
Точно. Я ж надіюсь, ви ще не звалюєте, ні?
Все, ну ми тут. Ми ще ну, ми, ні, ми не піднімемося, але ми будемо зараз.
Бо ви вмієте.
Ну, я наберу.
А, то есть ви Хорошо.
Все, окей.
Рада была познакомиться, Сереж.
Да, все, спасибо, пока.
Пока-пока.
Отак, да, ну, ми не будемо нічого вирізати, от живе настояще відео, так як тут. Відчуйте, що ви коло нас. Отак воно тут двіжується. А що ви поняли, ми сьогодні сюди вже в Київ приїхали в 5 ранку, щоб цю транзакцію зробити. І я постригся. А, ми ж їхали раді того, щоб я постригся.
Хай, поздрив.
<laughs> Да. Все, через то класно. Я думаю, що цей бус себе відпрацює помаленьку.
Цей, діватися йому нікуди буде.
Ну, а що ж йому це? Ну, понятно, що не новий, понятно, що не з салона. Ще й буде з салона. Якщо ви підпишетесь на мене і будете мене дивитись, то ви побачите, що через 5 років ще з салона буде. Да. І це не через те, що ви на мене підписалися. Я з вас нічого не заробляю, повірте. <laughs> А то
Та розказуй, пишу там, що він заробляє із Ютуба мільйони.
останній раз, як мені написали, що
Я не пам'ятаю, коли я останній раз на Ютуб викидав відео. Це просто капець. Вони мене там ті, вибачте за слово, кацапи, там як почнуть, блін, виписувати.
розказувати, як ти маєш жити, да? <laughs>
Я просто, ну, не хочу туди заходити, в той Ютуб.
Я тобі скажу, що побачили б люди, скільки я заробляю з Ютуба, можливо, їм би стало смішно. Ну, типа, іменно те, що йде з Ютуба. Тому,
Чи ж це з Ютуба должна ця рамка прийти тобі, Ютуб, що там скільки підписчиків.
ну, якщо буде 100 тисяч, то так?
Да? А скільки тебе до 100 набрати?
Ще 70.
70.
72.
Короче, пообіцяй на відео, як буде в тебе оця рамка, ну ти мені хоч отак кусочок одіб'єш і привезеш.
<laughs>
<laughs> Я ж теж тут плачу твоє в Ютубі.
Давай тако. Коли я наберу 100 тисяч підписників, мені прийде срібна кнопка, я вам покажу, скільки я заробив на Ютубі за період до 100 тисяч.
Ні, кусочок кнопки жалко, да?
Ну я і бити не буду. <laughs> Я принт твій зроблю, <laughs> роздрукую. Ну, покажу, скільки я заробив. От скільки там зараз є, не знаю.
Та це треба, я не знаю, що в Ютубі зробити, щоб 100 тисяч підписчиків набрати. Якісь розіграші робити, те, ну, щоб...
Та наберемо.
Ну, вже 11 мільйонів переглядів, слухай, на каналі. Це мій канал на третьому місці по просмотрах в Україні. По просмотрах. Так що, а всі ті канали, ну, ті канали, які два переді мною, то вони на YouTube по 15 років вже знімають. Понімаєш, я 3. Ну то є різниця.
Ну, конечно.
Ну, то я за 3 роки, блін, вийшов на третю позицію. За 4 вийду на першу, а за 5 буду безперечним лідером.
От бачите, ставте цілі, і все у вас буде.
І 100 тисяч теж буде. І буде ще й мільйон, ще й буде золота кнопка. Це 100%, це я навіть не сумніваюся. Якщо ми сьогодні сюди приїхали купляти цю машину, просто викидати гроші, ну то.
Ніфіга себе просто.
<laughs> Ні, ну як вона нормально їхала, все хорошо, доїхала.
Та, конечно, нормально. А вже все мені вже одна ключі, вона вже не моя.
Ну ти ж бачив, ми. Ти ж бачив, підготовили два комплекти резини. Ну як, чесно, якби в мами не було з тої машини, то не підготовили. Вже там би на місці робимо.
З миру по нитки, біду не собі.
Да.
А наклейки будуть Beekeeper of Ukraine?
Так що? Та я подивлюсь.
А?
Ти щось платив за те, що ти клеїв?
Ні, я просто наклейки заказав, поклеїв. У цьому в документах ніде не прописано, що ти не маєш права клеїти на свою машину якісь наліпки. Головне, щоб в тебе було не більше не 70%, по-моєму, 60% усієї машини була того кольору, яка вказана в техпаспорті. А за рекламу зараз немає такого закону, це раніше він був до 2000, по-моєму, 14 року.
Ага, то есть
І наскільки я не ошибаюсь, як мені об'ясняли. А тепер уже, ну, ні поліція, ні рекламні ці.
можеш ліпити.
Бо я дзвонив у рекламне агентство, щоб зробити наліпки. Кажу, ви якісь документи даєте на те, що я маю право на це? А він каже, ні, вже з 2014 року, вроде би 14 він казав, той закон, ну, його далі не передписали, і так його похейтерили, його нема. Ну, це треба точно уточнити, ну там, де я в рекламному агентстві, там, де я робив наліпки, мені так об'яснили. Бо я хотів вже зробити, щоб, ну, поняв, щоб не було, ну, там до поліції, ну, поліції до мене, я, ну, скільки і проїхав він уже на тому бусі, мабуть, тисяч 8 чи скільки з наліпками, то скільки постів проїжджав, зупиняли, то нічого не казали. А так я не знаю, ну, мені так об'яснили.
Ну круто, це значить круто. І скажи, що по.
Може, це воно відмінилося, що, ну, як війна почалась з 2014 року, я поки не знаю, ну, не готовий поки.
Ну, якщо немає ніякого такого, то це добре, що не треба додатково. Тобто можна просто брати і ліпити собі, що там це. Ну, в розумних, звісно, пределах.
Ну, конечно.
Що там по бджолах там?
Що по бджолах, таки
Ну, от зараз погода впливає, страшно впливає, як от в тебе?
трошки був прогавив, скажу по правді.
Ну, чесно, тільки чесно.
Прогавив, не вгадав я оцей холод, що був.
І я був не на місці, як обично, поїхав у Мукачево за бджолопакетами, поняв? І в оцей період, як мене не було, просто треба було хоча б раз підгодувати. Поняв? І так ото маточки перестали сіменити. Тобто був період там півтори-дві неділі, які просто просідали бджоли, матки не сіменили, держала матка і всі бджоли держали розплід, щоб хватило їм корму, вони все прекрасно понімали. І то було один мінус. Зараз уже тьфу-тьфу, вже пішло, ну, по наростанню, пішло тепло. Приїхав до Мукачевого, дав раз, підгодував, підгодував другий раз, і все, вже все налагодило. А от, коротше, на пасіці треба бути. Ілі щоб хтось був, щоб слідив за цим.
Ну, або хоча б час від часу туди навідуватись.
Да, ну то есть було оцей в мене про гавчик.
А зато чесно, у мене з матками не задалось поки що. Я вже от скільки ми наробили цих і заселити там маленькі нуклеуси, ну навіть нема смислу. На великі то ми там штук 30 заселили, а маленькі навіть нема смислу. Тобто просто тупо матки не обльотуються.
О, це скажу знов на відео, це той чоловік, який другий рік обіщає свою матку на презент із своєї пасіки, який вивів своїми ручками, переніс личинку.
Блін. Капець, все. Да. Я тобі відправлю. Дай хай тільки пооблітаються. Тобі ж треба з мого трутня, чи ти хочеш свого трутня?
Та головне, щоб вона була плідна, щоб я тільки підсадив і все.
Щоб плідна була.
Конечно.
Все, чітко. Ну то жди. Ні, минулого року хорошо з матками було. І в Німеччину в мене матки купляли, і в Польщу я матки відправляв, і нормально. А цього року, ну, і люди там довольні осталися, слава Богу. І ці люди, які навіть в мене цього року вже не плодки поїхали, що це теж пописав, що все класно, все хорошо. Но питання якості обльоту, ну це печально.
Та, ну бачиш, от у всіх було проблема з обльотом, проблема з тим задержками, тут з розплодом у мене проблеми були. Ну, не повикидали, головне, личинку, і вже добре, да.
І вже добре. Да.
Та бджоли не дурні, вони
Все прекрасно розуміють.
умніші, ніж ми в 100 разів.
Але щось ми постійно і намагаємося перекрутити.
Ну да. Не знаю, у нас це редька зацвіла. Треба на поле заїхати. Медоносна редька?
Біла?
Да.
Да, медоносна.
О, значить будемо з медом.
85 кг на гектар.
Меду?
Можна, будь ласка,
Нектарів, да.
А, я понял. Ну, як погода, це ще ж погодні умови.
Ну це те, що потенціал є, який там запас і так далі, це вже інша історія. Як бджоли зберуть, як погода буде.
Бджола Карпатка, понимаєш, за перевали, вона все зробить.
За перевали. Полетить шукати ту ріпку, чи ту гірчицю, чи ту суницю, а в результаті принесе мед.
Конечно. І акація, бачиш, це зацвіла, та ще тільки листочки викидає. Я думаю, правду, то десь на стрімі був, я не пам'ятаю, у кого, що казали, що не переживайте, що рік тільки починається.
Ну, акація таке діло, що все? Не
Здихає.
А.
О, телефон сідає. Що, панове, ми заряджаємо телефон, будемо їхати далі, показувати вам буса в роботі, що там Сергій напродавав.
Все. Да.
<laughs> Так, панство, проїхав я. Коротше тако, ми з Сергієм завезли його там на автобус, що він вже їхав до себе додому. Скажімо так, вже пристрілявся, як їхати цією машиною. Тому що в кожній машині є свої, як то кажуть, нюанси. Тим паче це габаритніша машина. Не сильно вона там довша, але ширша і все ж таки вища. Ну, коротше, габаритніша. І ну, для мене як перший раз сьогодні на ній їхати нормально. Є свої нюанси, не без того, це ж машина 2004 року, вона не може бути ідеальна. Але я вже нею проїхав майже 200 км. І хорошо, ну, класно, я не втомився. Тобто комфортно доволі. Думаю, для пасіки підійде. Для чого я собі взяв цю машину ще? Ну, думаю, тут хто вже там з пасікою займається, то понятно, що треба мати машину для роботи. Є різні варіанти, в мене стояли різні варіанти, які машини взяти, я вже почав їх розглядати, починаючи від там Citroенів всяких різних, всяких Фіатів, оцих Дукато там і так далі. Закінчуючи Рено там Трафік, пікапи дивився, теж класна вещь для цих всіх речей. Ну, але Сергій позвонив і каже це, і думаю, блін, ну, значить треба забирати. Значить треба забирати. І купив. Да? Що нею можна робити? Бджолопакети возити. Нею можна вулики возити, якщо, ну, не лежаки ж, звісно, бо не мало влізе. До неї можна якогось прицепа вчепити, хоч я не дуже люблю прицепами працювати, тому що це ще той геморой. Ці всі бджоловози, це все, ну, я для себе його не признаю, тому що одне діло, коли ти працюєш з 50 сім'ями, чи навіть зі 100 сім'ями, а друге діло, коли ти будеш працювати з 500, з 1000. Повірте, оті всі бджоловози, оці всі павільйони, вони до лампочки. Ну, вже прошарені люди це поняли, ті люди, які вийшли в масштаб, це поняли. А ті, хто мені ще коментарі пишуть, що ти нічого не розумієш, ну, панове, хто з вас може мені розказати, як працювати на масштабі, крім тих людей, які працювали на масштабі. А я одна із тих людей, яка працювала на 3000. Працював цілий сезон, я дуже добре зрозумів ту систему, дуже добре її, скажімо так, освоїв. Так що, а коли ви тримаєте там по 100 сімей, чи там по 50, і мені питаєтеся розказати, як це правильно робити, ну трошки вас не вистачає просто розуміння, як і що працює.
Но на сьогоднішній день цієї машини мені, ну, плюс-мінус до 300 сімей вистачить. З точки зору там якихось вантажних перевезень. Плюс забезпечення магазину треба ця машина. Тому що ну, треба нормально загрузити воску, нормально загрузити вощини, можна цією машинкою їхати. Плюс ми будуємо зараз цех, я вам буду його вже скоро показувати. Треба возити будівельні матеріали. Я там постійно товариша тормошив, що от там, значить, туди-сюди можна взяти твого бруса, там якусь фанеру привезти, там ще щось. Вже не треба буде тормошити. Ну і плюс ця машина, вона, ну, якщо вже технічні характеристики, цинкова, дізельна, ну, комфортна, і навіть їхати десь на дальнячок можна. Потім в цій машині немає такої проблеми, щоб там великі розходи були. Тут там 6-7 літрів дізеля вона бере на сотню. Ну, понятно, по місту буде більше брати, на трасі менше буде брати. Там це все понятно. Відповідно, економніше буде їздити. Ну і в мене не стоїть ціль тільки цією машиною, тобто в нас вже дві машини. І якщо там покататися, я собі беру сценіка, їду, катаюся. Або якщо десь поїхати на якусь там зустріч чи ще щось. А якщо ми говоримо про те, щоб працювати з бджолою, там, працювати з пасікою, будемо брати цю машину. Відповідно, воно буде вже, ну, скажімо так, правильно, щось у цьому роді, так, напевно, що звучить. Так що на свої гроші воно дуже, дуже, дуже даже хорошо тягне. От і все, оце те, що хочеться вам сказати. Для молодих людей хочеться сказати, не бійтеся. Якщо вам кажуть якісь там старпери не дуже освічені, ну, скажімо так, старпери в моєму розумінні це нерозумні старі люди. Це старпери, які питаються вчити. Ти рамку туди став, а не туди став, ти от вощину не так навощуєш, ти оце, ти ото там брусок такий бери, ти брусок такий не бери, ти от відро бери таке, відро не бери таке. Ну, клініка. Я цього не признаю, я вам чесно кажу. При всій повазі там, до старших людей, ну якщо ти старша людина, ну ти не маєш досвіду в цьому, да, ти не розумієш, що твій досвід тут не можна застосувати, наприклад, на моїй пасіці, ну то не розказуй ерунди. І тим паче, якщо ти там по 30 років тримаєш тих 50 сімей, і в тебе ніякого прогресу немає, да, то ну, ти теж мені не можеш рекомендувати. Якби ти був краще мене, да, якщо ти не краще мене, ну то що я можу вам сказати? У кожному своє. Але все ж таки я молода людина, я вже оці всякі, що не чіпай, не лізь, ти не понімаєш, я вже пройшов.
І по цій причині я чітко знаю, що я маю можливість взяти ще одну машину. Да, і це мені 24 роки. Фіксую в пам'яті, на каналі, в цьому відео цей момент. Першу свою машину я взяв, мені виповнилось 20 років, я собі на день народження зробив такий подарунок, нову машину. Заробив я на неї повністю сам. Повністю сам. Точно так само ця машина. Єдине, що зараз, от в цей момент, да, я допозичив ще пару тисяч доларів, але ці всі гроші будуть віддані, тобто це все з мого заробітку. Ну, бізнес така штука, хочеш розвиватися, треба йти швидше. І треба ризикувати. Ну і розуміти, що ти ризикуєш, звісно. Тому 20 років перша машина, 24 друга машина. Коли буде третя, не знаю. Побачимо. І яка вона буде, і що вона буде. Ну, до повного комплекту мені ще не вистачає такого чисто грузовичка. Такого, щоб зараз загрузити 50-100 сімей до повного комплекту. Ну нічого, ми в процесі. На все свій час. Тому молодим людям, не знаю, комусь я приклад, комусь я не приклад, але тим, хто мене дивиться, все реально, все можливо. Не хвилюйтеся, все буде добре. Складні часи ми зараз переживаємо в плані там в державі і так далі, але все можливо і все можна працювати. Головне, щоб ви змогли допомогти спочатку собі, коли ви молоді, і тоді ви зможете безмежну кількість разів допомагати іншим. Це саме головне. І все буде добре. Тому отак. Це більш такий ролик, ну, певно, що мотиваційний, що от, це можливо. А можливо, це більш такий ролик, знаєте, щоб просто показати, що ми от взяли оцю машину, вона по характеристиках підходить, фаркоп є, можна вчепити ще якогось прицепа, можна вже вивезти самому там кудись ту пасіку, там прям в повному комплекті. Тобто оці всі речі, да, тобто така машина на пасіку до, ну, 200-300 сімей вам вистачить такої машини. Opel Vivaro в даному випадку, Renault Trafic, тобто такого класу бус вистачить. Ну і в обслуговуванні недорогий. От і все. Так що, ну, по їзді мені зараз все подобається. Єдине, що я сюди чохольчика ще такого візьму, щоб в руках відчувалось, тому що дуже тоненький руль, як на мене, тоненький. Потім, що ще таке по нюансах, не знаю, магнітола там щось кнопка якась не робить. Треба зробити ту кнопку, бо це капець. Ну, музики не можна послухати в машині. Треба зробити. Ну, можливо, ще якісь нюанси такі по комфорту будуть, то будемо вирішувати на ходу.
От і все. А все остальне технічні характеристики, головне, щоб було добре. Зараз 110 їдемо. Прекрасно машина себе почуває. 105, 110, 100 от кілометрів взагалі прекрасно. Так що так, ну і траса дозволяє. Даже от Богдан засинає. Значить, хорошо, хорошо, комфортно. Ну, для мене особисто просто машина для роботи повинна бути не тільки от стульчик дерев'яний і дерев'яна така доска. Для мене машина для роботи ще повинна бути така, що ти повинен себе в ній почувати комфортно. Це моя особиста вимога. Ти не повинен вмирати, отак як в цих газонах, зілах, і ти жити не можеш, не хочеш навіть вже тоді жити. Вилазиш з тої машини, грязний як чорт, на двоє вух не чуєш, на троє ніг не відчуваєш. Ну, то це ж капець просто. Машина для роботи повинна бути в тому числі комфортна. Все. Коротше, думаю, це відео я закінчую. Я вас всіх люблю, цілую. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Ми розвиваємося. Ми розвиваємося, я думаю, ви це бачите. І хто б мені що ж хейтери не казали, що я роблю щось неправильно, все я знаю, що я точно роблю правильно. Тому все, підписуйтеся і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.